Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Буковина. І поспів ранній сорт абрикосу Кулгат. Даний сорт рахується раннім, і він дозріває в такі ніші, як е, закінчення ранніх сортів і початок середніх. Тобто він йде між ранніми і середніми. Даний сорт є самоплідний. Також у нього дуже пізнє цвітіння. Як бачите, для раннього сорту він досить добре зав'язався. Деяка частина плодів сипалась, тому що відео знімаю трішечки з запізненням. Деяку частину плодів вже об'їли, але враховуючи те, що в нас в квітні був сильний мороз, <clears throat> навіть зима <clears throat> близько одного тижня, і були приморозки декілька днів по мінус три, і були такі дні мінус п'ять <clears throat> та мінус сім. І враховуючи ранній термін дозрівання, він зав'язався дуже добре. На сонці має дуже гарний окрас. У затінку е, плоди трішечки не добрали сонця, відповідно окрасу, але плід сорту Кулгат є двокольоровим, має дуже гарний вигляд. Габітус крони сорту Кулгат дуже розкидистий. Також у нього висока енергія росту. Відповідно, через дані характеристики, особливо розкидистий габітус крони, даний сорт дуже добре плодоносить на гілках усіх типів, особливо на гілках мішаного типу. Плоди мають дуже високу товарність, високу лежкість.
Також дуже високу транспортабельність. Для ранніх сортів це один з кращих абрикосів, враховуючи дуже багато факторів, такі як врожайність, через те, що в нього пізнє цвітіння, це для ранніх абрикосів дуже рідкісна якість. Також через самоплідність дає дуже великі стабільні врожаї, і навіть при високому навантаженні плоди не втрачають свої якості та калібру. Подивимось, яка вага. Можливо, через те, що у нас нерівна поверхня. Дивимось. сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто тринадцять. В описі вказується по помологічним даним, що абрикос має вагу від ста, точніше від вісімдесяти до ста грам. Але по факту в нього калібр навіть більший. Минулого року дерево було дуже сильно навантажене, і він також показував калібр в районі ста і вище. А в цьому році вага навіть сягає до ста сорока грам. Подивимось, які в нього смакові якості. Смак дуже чудовий, велика кількість цукру. Як бачите, кісточка відділяється. Також соку дуже багато. Сама структура, сама структура м'якоті дуже щільна. Якщо подивитися, вона схожа чимось на персик. Смак дуже хороший, на рівні з таким абрикосом, як Magic Cot та Робада. Кого цікавлять, цікавить даний сорт під садівництво, ми приймаємо замовлення на літню окуліровку. Сорт фактично не має мінусів. Товарність дуже висока, лежкість висока, також транспортабельність, врожайність.
Дуже багато факторів, які роблять цей абрикос цінніші, дозрівання одним з кращих. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.